А перед початком відео я хотів вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні Росія знову обстріляла Україну. Уперше росіяни обстріляли Україну з таких різних типів ракет. Випустили шість кинджалів, повідомляє речник командування повітряних сил З С У Ігнат. Видання The Washington Post показало, як Україна пережила чергову ракетну атаку росіян. Дим над Україною, люди, які ховаються у метро, та виліт ракет з Белгородської області. Такою була ця ніч. Росіяни до чогось готуються. Крим будує оборонні споруди, які розділяють Керченський півострів з рештою Криму. ГУР показав фото з супутників ICEYE, який фонд Притули придбав за кошти небайдужих українців. Космічний апарат дозволив виявити сім тисяч триста двадцять один об'єкт ворожої військової та спеціальної техніки, а також триста шістдесят наметів окупантів. Сьогодні обрали нового президента Чехії. Ним став ПЕТР ПАВЕЛ. У Празькому граді відбулася інаугурація. Він став четвертим президентом Чехії. Якщо Росія не оголосить примусову мобілізацію, її армії все складніше підтримувати рівень наступальних дій. Про це розповіли в нацрозвідці С Ш А. Глава відомства Авріл Хейнс під час слухань у Сенаті заявила, що основним завданням російської армії на сході України може стати утримання окупованих територій. Україна стає бойовою лабораторією для випробування іранських озброєнь. Про це повідомляє Пентагон. У Міноборони С Ш А розповіли, що Росія готова передати Ірану передові технології, щоб отримати іранську смертоносну допомогу, а Іран незабаром оберне її проти С Ш А та Ізраїлю. Сьогодні стало остаточно відомо ім'я героя, якого росіяни розстріляли після слів «Слава Україні». Це ОЛЕКСАНДР МАЦІЄВСЬКИЙ. Олександру було сорок два роки. Пішов добровольцем всіх нас захищати. Матері не сказав. За день до зникнення востаннє поговорив з нею. Сказав: «Мамо, я ніколи не здався у полон». Зник він тридцятого грудня в боях під Соледаром. Тоді, ймовірно, його і взяли в полон. Черговий скандал розгоряється у Болгарії. Кандидат у депутати від проросійської партії «Відродження» викинув з балкону мерії Софії прапор України, назвавши його фашистським. Ми зняли фашистський прапор, якому там не місце, йому там давно не місце. Смерть фашизму. Ми не підтримуватимемо фашистів і Голокост, заявив Атанас Штефанов. Диктатор ЛУКАШЕНКО підписав закон, який передбачає смертну кару чиновників за держзраду.